Привіт! В цьому відео ми підіб'ємо з вами підсумки стосовно шифрування, скажемо кілька слів про роль шифрування і, відповідно, про програми, які можна використовувати для шифрування. Відповідно, в контексті ролі ми з вами вже розуміємо, що шифрування відіграє одну з ключових ролей у кібербезпеці, оскільки є одним з основних засобів захисту інформації від несанкціонованого доступу, змін та атак. Воно забезпечує конфіденційність, цілісність, відповідно, і автентичність даних. Це дозволяє мінімізувати ризики при обміні інформацією, відповідно. Тобто перше і одне з найголовніших в контексті ролі шифрування – це забезпечення конфіденційності. Шифрування дозволяє захистити чутливі дані, такі як особиста інформація, паролі, фінансові дані, медичні записи тощо від несанкціонованого доступу. Навіть якщо певним чином зловмисник отримує доступ до зашифрованих даних, він не зможе їх прочитати чи використати без відповідного ключа для розшифрування. Друге важливе – це цілісність даних. Шифрування гарантує, що дані не були змінені під час передачі або зберігання. За допомогою хешування і криптографічних підписів можна переконатися, що інформація не була змінена зловмисниками або не зазнала певних пошкоджень чи змін в результаті певних випадкових збоїв. А автентифікація та підтвердження особи. Шифрування також використовується для перевірки автентичності користувачів або систем. Цифрові підписи та аутентифікація через шифрування дають змогу підтвердити, що певні дані надійшли від конкретної особи або організації. Далі, ще один важливий момент – це захист від атак. Шифрування допомагає захистити дані від різних видів атак, зокрема від перехоплення даних, відповідно атаки такі як Man in the Middle, про які ми казали, коли зловмисники намагаються перехопити дані під час їх передачі, наприклад, через незахищену мережу, reverse engineering, зворотня розробка. Навіть якщо зловмисники отримують доступ до коду чи файлів, вони не зможуть отримати доступ до інформації, поки вона зашифрована. Атаки на паролі, шифрування паролів у базах даних або під час аутентифікації захищає їх від, відповідно, крадіжки. Захист даних на пристроях і в хмарах. Захист пристроїв, комп'ютерів, смартфонів, відповідно і хмарних сховищ через шифрування гарантує, що навіть якщо фізичний доступ до пристрою буде отримано зловмисниками, вони не зможуть скористатися даними без наявності ключа для розшифрування. Ну і відповідно приклад. Тут говориться про програму FileVault і BitLocker. FileVault, відповідно, це програма для macOS, BitLocker – це для Windows, відповідно, які надають можливість шифрування, зокрема, дисків. Ну і, відповідно, ми про них згодом ще скажемо. Протидія соціальним атакам. Шифрування допомагає у боротьбі з атаками, що спрямовані на отримання доступу до конфіденційної інформації через маніпуляції з людьми, наприклад, фішинг знайомий нам вже. За допомогою шифрування можна упередити, відповідно, доступ зловмисників до критичних систем. І ще кілька моментів стосовно ролі шифрування. Можна виділити ще захист мережевих з'єднань. Шифрування є одним з основних елементів для забезпечення безпеки мережевих з'єднань, особливо в мережі інтернет, де передбачається відповідно передача чутливих даних. Відповідно, наприклад, V P N, Virtual Private Network, використовують шифрування для створення захищених тунелів, відповідно, що дозволяє користувачам анонімно передавати дані в мережі інтернет. T L S S S L використовується для захисту з'єднань, відповідно, між клієнтами та веб-серверами, також, наприклад, H T T P S для захищених веб-з'єднань тощо. Запобігання витокам інформації. Шифрування даних допомагає також зменшити ймовірність витоків чутливої інформації, наприклад, таких як фінансові звіти, чи записи, особисті дані, чи корпоративна якась важлива інформація у випадку атаки або компрометації системи. Ну і, звісно, можна згадати ще й про криптовалюти, захист на рівні криптовалют, шифрування також тут використовується для забезпечення безпеки, зокрема і в таких криптовалютах, як біткоін, де можна, відповідно, де кожна транзакція та приватний ключ шифруються, щоб запобігти, відповідно, несанкціонованому доступу до транзакцій, до коштів користувача. От таким чином. Що ж, і ще ми скажемо кілька слів про програми для шифрування. Загалом їх дуже багато. Я виділив декілька. Першу я поставив VeraCrypt, оскільки кілька компаній, з якими я співпрацював, використовували саме цю програму для шифрування дисків, службової інформації, відповідно. І вона є open source, і вона є безкоштовною. Розробник цієї програми – це француз алжирського походження Мунір Ідрасі. Якщо не помиляюсь, в дві тисячі сьомому чи дві тисячі шостому році він створив свою компанію з кібербезпеки, криптографії. Офіс, здається, знаходиться в місті Париж. Відповідно, людина цікава, неоднозначна, можна різну інформацію знайти.
Є також інформація, що він, можливо, пов'язаний з французькими спецслужбами, але в контексті нашої ситуації, можливо, це навіть плюс, а не мінус. Загалом програма доволі популярна, доволі надійна. Звісно, в неї є недоліки, над якими працюють, відповідно, поступово їх виправляючи, але загалом це непоганий open source, безкоштовний варіант, який надає можливість створювати зашифровані віртуальні диски, які працюють як звичайні диски, дозволяє, надає можливість повністю шифрувати цілі розділи жорстких дисків, використовує різні алгоритми шифрування, зокрема такі як A E S, Serpent, Twofish, і забезпечує доволі високий рівень захисту. Є доступним на різних платформах Windows, macOS, Linux, відповідно, ну і є доволі стійким до атак на паролі. Наступна програма – це BitLocker. Це, відповідно, інструмент для шифрування дисків, вбудований в операційну систему Windows. Він доступний на версіях, якщо не помиляюсь, Pro і Enterprise. Він дозволяє шифрувати весь диск, щоб захистити дані від несанкціонованого доступу, якщо комп'ютер, наприклад, буде викрадений або стане доступним стороннім особам. Відповідно, використовує він T P M, Trusted Platform Module для зберігання ключів, інтегрований в систему Windows і доступний саме на цій операційній системі. FileVault, відповідно, це інструмент для шифрування дисків, вбудований в macOS. Він використовує алгоритм A E S для шифрування даних на всьому диску Mac і допомагає захистити особисту інформацію у разі викрадення комп'ютера. Відповідно, доступні тут і підтримуються і A E S сто двадцять вісім і більш безпечний A E S двісті п'ятдесят шість. XCrypt теж програма для шифрування окремих файлів та папок. Доволі зручна для звичайних користувачів, оскільки надає можливість легко зашифрувати файл за допомогою пароля. Відповідно, підтримує як симетричне шифрування, так і розширене шифрування для більш досвідчених користувачів. Є доступним для Windows, macOS, Android, iOS. Відповідно, ну, доволі легке в використанні, теж таке цікаве програмне забезпечення. DiskCryptor теж програмне забезпечення для повного шифрування дисків і розділів. Підтримує шифрування всіх даних на диску, включаючи операційну систему, забезпечує доволі високий рівень захисту від несанкціонованого доступу, доступне, якщо не помиляюсь, на платформі Windows, використовується, зокрема, для повного шифрування диску, ну і, відповідно, підтримує різні алгоритми A E S, Twofish, Serpent. От таким чином. Що ж, давайте зараз я спробую увімкнути інтернет, і ми з вами спробуємо, попрацюємо з віртуальною машиною. Я запускаю зараз Windows десять, і ми з вами спробуємо попрацювати з VeraCrypt. Спробуємо зашифрувати Зашифрувати диск. Так, я на хвилиночку зроблю паузу. Я перепрошую. Перепрошую. Отже, давайте з вами зараз е, завантажимо. Е, завантажимо. Давайте краще Brave візьмемо. Так, візьмемо браузер Brave. Так, ну і інтернет наче працює. Отже, VeraCrypt. VeraCrypt, так. Тут у нас розділ Downloads нас цікавить, бачите, доступний і на macOS, і на Linux, на Windows, там ще є опції. Оскільки ми на Windows, ми візьмемо опцію портативна версія, відповідно, VeraCrypt. Так, завантажимо її. Це займе, ну, сподіваюсь, небагато часу. У мене трошки повільний інтернет. Так, тридцять, ну, тридцять мегабайтів, тут трошки більше, так, і майже вже завантажилось, добре. Так. Наше, так, завантажилось. Так, я перепрошую. Браузер поки закриємо. Так, ми відкриємо ще. Що ми будемо шифрувати? Так. Давайте з вами, от локальний диск і, і у мене є, він порожній спеціально, все видалив буквально от щойно звідсіля. Він маленький, відповідно, шифрувати краще диск, ви, наприклад, ви створюєте саме, наприклад, диск для того, щоб зберігати на ньому локальний диск певний для зберігання якоїсь конфіденційної важливої інформації, наприклад, за проєктами. Перед цим краще підготуватися, те, що ви будете сюди на зашифрований диск скидати, краще зберігати окремо і шифрувати краще, відповідно, порожній диск. Це пришвидшить суттєво процес і це, відповідно, зекономить час. Отже, ми зашифруємо цей диск і потім скинемо сюди, наприклад, якісь файли і подивимося, чи там воно буде працювати. Так? Отже, нам потрібна VeraCrypt, оця версія портативна. Натискаємо «Гаразд», погоджуємося з умовами, видобудемо сюди. Так, ось процес видобутку закінчився, пропозиція задонатити, і, відповідно, нам знадобиться оця програмка Format, VeraCrypt Format, яка нам пропонує різні опції. Ми виберемо Encrypt, зашифрувати несистемний partition or drive, відповідно. Оцю опцію. Виберемо стандартний варіант.
Далі виберемо, що ми будемо шифрувати. Оцей диск E на два і дев'ять десятих гігабайти. Далі, ну, беремо опцію створити зашифрований, відповідно, диск і відформатувати його. Є інша опція, якщо там є якісь дані, але щоб пришвидшити процес, краще, звісно, підготувати порожній диск, зашифрувати його і потім туди, ну, це моя думка, скинути туди потрібні вам файли відповідно. Що ж, тут, відповідно, дуже багато алгоритмів доступних. Залишимо те, що пропонується by default, відповідно. Далі тут про розмір нам кажуть. Тепер пароль. Пароль варто робити, звісно, що безпечний для цілей відео, для пришвидшення, пришвидшення процесу, вибачте. Я зроблю простий короткий пароль, і нам одразу скаже програма, що короткі паролі дуже легко зламати, тому, відповідно, їх не варто використовувати, але ми такий пароль легкий використовуємо тільки для цілей відео, щоб пришвидшити процес. Звісно, що варто робити складний пароль з усіма пересторогами, відповідно. Тут нам кажуть, що варто вводити randomly мишею, відповідно, для того, щоб підвищити криптографічну, так би мовити, стійкість чи силу ключів шифрування. Відповідно, от, поводимо, вводимо. Ну, тут можна вже дочекатися, поки повністю оцей бар заповниться, щоб вже, так би мовити, можна активніше, звісно, все це водити. От, і, відповідно, відповідно, тепер ми можемо натискати формат. Нас попереджають, що всі дані будуть видалені, там у нас, в принципі, нічого нема, тому ми натискаємо так. І ви бачите, що процес от, буквально зайняв секунди, і нам кажуть, що літера І не може бути використана, коли ми будемо монтувати наш цей диск, треба буде використовувати іншу якусь доступну літеру. Ну, ми це побачимо, що мається на увазі. От таким чином. Що ж, от ми зашифрували з вами диск. Так. Зашифрували диск, тепер ви бачите, він трошечки змінив свій вигляд і не відкривається, він зашифрований. Що ж нам потрібно? Тепер нам потрібно знову-таки скористатися VeraCrypt для того, щоб змонтувати цей диск зашифрований і можна було з ним працювати. Оберемо, наприклад, літеру K. Літера І, як ви бачите, тут недоступна. Відповідно, ми можемо обрати опцію Mount, вказати, що змонтувати. А оскільки у нас диск всього лише зашифрований один, ми оберемо опцію AutoMount, і воно одразу нам підтягне цей диск, і, відповідно, ми введемо той пароль, який, відповідно, вказали при створенні. Починається процес, відповідно, монтування, монтування диску.
Він не повинен зайняти багато часу. Якщо я, так, він змонтувався, я пароль ввів правильно. От, і ви бачите, що тут ось диск E таким і залишився, але створився, відповідно, локальний диск K, відповідно, з яким ми можемо працювати. Давайте перенесемо сюди якісь файли. Наприклад, оці два скрипта. Так, ось, ось два скрипта ми сюди вставимо, скопіювали. Давайте його закриємо і розмонтуємо. Так. Ну, знову таки, знову таки, знову таки. Ви бачите, диск у нас зашифрований, з ним ми працювати не можемо. Так? В такому вигляді знову потрібно нам його змонтувати, щоб, наприклад, попрацювати з тими файлами, які ми там зберігли. Так? От давайте його знову змонтуємо таким самим чином. Відповідно, automount. От і, в принципі, чекаємо, поки воно змонтується, і подивимось, що у нас вийде. Зараз повинен тут з'явитися диск K. Ну і ви бачите, він змонтувався, з'явився, і файли дійсно тут є. Тобто ми створили з вами от зашифрований такий диск маленький для зберігання якихось важливих, наприклад, файлів за проєктами. Unmount. Відповідно, можна тепер все закривати. От таким чином, трохи неоковирно, вже вибачте. Ну, от така програма, вона існує, open source, доволі зручна. Це далеко не єдиний вибір, їх безліч. З ними, в принципі, не дуже складно розібратися і, в принципі, загалом вони зазвичай мають не дуже складний інтерфейс і просто, якщо вам цікаво погратися, подивитися, ви можете, відповідно, це зробити. От таким чином. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.